Так, доброго дня, шановні студенти ХТ2. У нас сьогодні з вами третя лекція по фізичній і колоїдній хімії. І сьогодні у нас лекція, яка буде розглядати залежність ентальпії хімічної реакції від температури. Тому запишемо лекція номер 2. Лекція номер 2. Залежність ентальпії хімічної реакції від температури. І запишемо рівняння Кіргхофа. Так, ось сьогоднішнє наше заняття. Треба нам спочатку згадати те, що у нас ентальпія хімічної реакції – це у нас показник, який залежить від ізобарного процесу, і тому зараз запишемо ще раз. Значить, якщо у нас P-const, тобто у нас не відбувається зміни тиску, то у нас зміна прикладеної теплоти до нашої системи у нас буде дорівнювати зміні внутрішньої енергії дельта U, значить, і плюс зміна виконаної роботи dA. Ось. І тут також дельта Q. І в результаті звідси ми з вами виводили, що тоді у нас зміна теплоти, яка прикладається до тієї чи іншої системи, значить, у нас буде дорівнювати так званій зміні ентальпії, тобто дельта Q буде дорівнювати дельта H. Дельта H. Але тут треба розуміти, що тут у нас дельта H використовується при зміні при певній температурі. Значить, тому тут пишеться дельта H нульове, або по-іншому це називається стандартні ентальпії. Ну і ми з вами говорили про те, що у нас зміна стандартної ентальпії хімічної реакції у нас буде залежати від суми змін стандартних ентальпій продуктів реакції і мінус сума зміни стандартних ентальпій реагентів реакцій. Реагентів реакцій. Ось це у нас була така формула. Але треба розуміти, що дельта H нульове – це у нас при стандартних умовах, коли у нас P одна атмосфера, P1 атмосфера, І коли у нас абсолютна температура дорівнює 298,15 Кельвіна. 208,15 Кельвіна. Це у нас так званий стандарт. Але що буде відбуватися із ентальпією, якщо у нас температура буде мінятися? Значить, у нас буде відповідно і мінятися значення теплоємності, значить, яка є в системі, значить, і це буде призводити також до зміни ентальпії. Тому у нас розглядається зміна ентальпії в залежності від температури, в залежності за наступним рівнянням. Так, значить, рівняння у нас буде наступне. Значить, у нас зміна ентальпії дельта H буде дорівнювати зміні ентальпії дельта H нульове, тобто це те, що у нас відповідно при стандартній температурі. І у нас плюс іде значить, визначений інтеграл, який йде від температури 298,15 і до відповідної температури T, яка відрізняється від стандартної. І під знаком інтеграла у нас буде, значить, такі показники, як ЦП, і тут у нас буде ДТ. Ось. Оце у нас формула, яка дозволяє знайти залежність від ентальпії хімічної реакції від температури. Вона виводиться через диференціальні урівняння, я вам писати їх не буду, кому цікаво, то можу потім вам скинути окремий текст лекції. Отже, значить, ну і тепер треба розібратися, яким чином використовувати дане рівняння. Значить, тут у нас, зрозуміло, дельта H нульове – це у нас відповідно те значення ентальпії, яке, значить, знаходиться по ось цій формулі. Значить, ми знаходимо просто як різницю сум ентальпій продуктів і значить, реагентів. Отже, а ось тут під цим знаком, що у нас означає ЦП? Значить, ЦП – це у нас показник, який означає теплоємність. Теплоємність, відповідно, при незмінному тиску. Так як у нас дельта H – це показник ізобаричний, тобто при P-const, тому у нас ЦП – це у нас іде теплоємність при стабільному тиску. Теплоємність при стабільному тиску. При стабільному тиску. Отже, ДТ, ну це зрозуміло, це у нас іде зміна температури. Якщо у нас, наприклад, ЦП у нас буде не залежати від, відповідно, значить, від температури, тобто якщо ЦП у нас буде const, то у нас рівняння буде набувати досить такого нескладного вигляду. Так, зараз.
Так. Отже, якщо у нас CP const, CP const, CP const, то у нас ось це рівняння буде мати наступний вигляд. Дельта H буде дорівнювати дельта H нульове, дельта H нульове, потім плюс, плюс. Значить, тут у нас значить, ось цей інтеграл, значить, коли ми інтегруємо від 298 до T, 298 і T, <clears throat> тут у нас CP dt, і у нас в результаті, коли ми з вами інтегруємо dt по 298 і t, то тут просто буде знаходитися різниця t мінус 298. Тому у нас буде виходити наступне рівняння, це буде дельта H нульове плюс, і тут у нас буде просто CP, і в дужечках буде просто іде різниця між тією температурою, яка у нас є по факту, і мінус 298. Ну тут, якщо точніше, то 15 Кельвіна. Ось. Значить, то ми будемо використовувати ось таку формулу. Тому ми бачимо, що у нас зміна стандартної ентальпії в залежності від температури, вона буде залежати від <clears throat> теплоємності системи. Ну, це, в принципі, логічно, тому що при збільшенні температури у нас для того, щоб температура якоїсь системи збільшилася, у нас є поняття теплоємності. І скільки теплоти воно може поглинути, значить, оце у нас буде відповідно і настільки буде йти зміна стандартної ентальпії. Але що робити, якщо, наприклад, у нас ЦП може залежати від температури, тому що теплоємність, зрозуміло, якщо температура вона стає, наприклад, більшою, то теплоємність системи також буде мінятися. Значить, і якщо вона міняється, то в нас уже і ЦП буде також залежати від температури. Значить, тому у нас треба буде розглядати вже значить, ще також залежність ЦП від температури. Тому давайте це з вами запишемо, що у нас... Так, зараз тремо. Так, ми пишемо, значить, в реальних системах теплоємність буде залежати від температури. Отже, і тоді нам треба буде розглядати залежність ЦП і від температури Т. В даному випадку рівняння у нас вже буде дещо мінятися. Значить, і у нас ось ця ЦП, значить, тут, до речі, коли тут забув ще вам написати, що у нас тут також буде розглядатися зміна, значить, тут буде не просто ЦП, а у нас буде йти зміна теплоємностей. Значить, тому тут треба дописати знак дельта, дельта ЦП, значить, це буде зміна теплоємності. Тому якщо у нас, наприклад, є якась хімічна реакція, у нас в хімічній реакції завжди є свої теплоємності. Ну, наприклад, якщо ми з вами візьмемо СО плюс О2, і у нас буде утворюватися СО2, ось тут у нас коефіцієнт 2, і тут у нас також буде коефіцієнт 2. Коли ми розглядаємо зміну ентальпії хімічної реакції при певній температурі, нам також треба обов'язково знаходити зміну теплоємності кожного із продуктів і реагентів. Тобто у нас СО2 має свою ЦП, ось свою теплоємність. Тут, до речі, якщо ми її знаходимо, то нам треба буде 2 домножити на цю теплоємність ЦП. І потім ми будемо віднімати теплоємність СО, це у нас буде також 2 ЦП, це, значить, цієї сполуки. Ну і кисень також має свою теплоємність, значить, тому також ми її будемо брати. Це буде у нас ЦП, тільки відповідно кисню. І коли ми знаходимо дельта ЦП, відповідно, значить, для цієї реакції, то у нас буде 2 ЦП СО2, СО2. Ми віднімаємо. Так, тут в дужках тут у нас буде 2 молярні теплоємності ЦП чадного газу СО, і тут у нас будемо додавати значить, одну молярну теплоємність кисню. Ось таким чином. Ось ці молярні теплоємності, вони також є табличними величинами, їх можна знайти в таблицях. І, <clears throat> до речі, для кожної оцієї молярної теплоємності є ще так звана залежність від температури. Значить, тому тут давайте запишемо в загальному, щоб якщо знайти нам дельта ЦП, то нам треба що робити? Значить, нам треба знати також загальну суму, нам треба знати суму ЦП, це у нас так, значить, дельта ЦП продуктів реакції, і відняти суму зміни теплоємностей реагентів. Тобто так само, як і ми робили із ентальпіями. Ось, значить, тому цю формулу треба також записати. Тепер, якщо у нас ми знаходимо залежність теплоємності від температури. Якщо ми будемо розглядати залежність молярної теплоємності від температури, в реальності ми будемо бачити, що ця залежність від температури, вона досить така, відповідно, нелінійна. Ось, значить, там утворюється, ну, якщо ми будемо розглядати графіки, ось, значить, якщо у нас іде Наприклад, тут у нас іде ЦП, а тут у нас іде температура. Значить, якщо ми будемо розглядати залежність молярної теплоємності від температури, то у нас, як правило, ідуть ось такі от нестандартні графіки. Значить, і щоб відповідно охарактеризувати такий графік певним рівнянням, значить, як правило, значить, для характеристики більш точнішим є так зване рівняння степеневого ряду. Тому давайте запишемо, що для характеристики залежності молярної теплоємності від температури користуються степеневими рівняннями. Степеневими рівняннями. <clears throat> Користуються степеневими рівняннями. Степеневими рівняннями. Отже, і прикладом ось такої залежності в основному в термодинаміці використовують ось таку залежність ЦП, ось від температури. Там використовуються спеціальні так звані коефіцієнти. Значить, у нас використовується А плюс, потім використовується коефіцієнт BT, значить, це у нас коефіцієнт B, і він залежить відповідно від температури. Далі у нас іде коефіцієнт С, і там у нас вже буде значить, помножити 1, так, тож так, треба 1, помножити 1, поділити на значить, T, і тут у нас буде в квадраті. Ось, значить, T в квадраті. Ну, тут я, давайте я так зроблю. Ось, і тут намалюю. Ось, і тут буде отак в квадраті. Ось, значить, і у нас, відповідно, тут існують певні ось ці термодинамічні коефіцієнти А, Б і С. Значить, вони, знову ж, для кожної речовини вони виміряні, експериментально визначені, і знову ж вони в таблицях присутні. І тому для знаходження відповідно зміни ентальпії, зміни молярної теплоємності від температури, значить, треба також цими значеннями користуватися. І там також, якщо у нас йде якась певна хімічна реакція, то нам треба знаходити відповідну зміну ентальпії, зміни коефіцієнту А, тут також знаходиться зміна коефіцієнту Б, і тут також знаходиться зміна коефіцієнту С. Ось, значить, і потім у нас ось це значення, воно підставляється під знаком інтегралу. Ось. Так, тому в реальності у нас, якщо ми підставляємо в наше рівняння зміни стандартної ентальпії, тому тут буде дельта H дорівнює, тут у нас знову ж дельта H нульове, Плюс у нас тут буде знову ж ось цей інтеграл від 298 і до якогось значення t. І у нас ось тут уже буде ось такий вираз. Тут у нас буде ось оце значення А плюс BT плюс BT плюс C. І тут у нас множиться, ну, або це поділити ось так на t в квадраті. Ось, або це ще записується як c на t мінус другій степені. Ось, і це у нас іде по dt. Ось таким чином. І в результаті, якщо ми тепер знаходимо, <clears throat> відповідно, ну, якщо ми тут розкриємо дужечки, то в результаті у нас буде дорівнювати це вираз ось такому. Значить, знову ж тут у нас буде дельта H нульове, плюс тут у нас, значить, якщо ми тепер це значення диференціюємо, то у нас буде тепер ось тут dt, dt по A, dt помножено на A, потім плюс тут у нас буде bt помножити на dt, bt на dt плюс, і тут у нас буде значить, c помножити на dt і поділити це все на t в квадраті. Ось таким чином. Тому у нас утворюється, так, і тут у нас знак інтегралу від 298 до значення t. Отже, і тепер, якщо ми будемо знаходити відповідно інтеграл цього значення, то в даному випадку у нас, якщо у нас просто а множене на dt, то у нас це буде дорівнювати. Так, значить, я зараз трішки вище продовжу. Так. Так, ось тут я вище якби продовжую. Тут що у нас буде? Знову ж тут у нас буде дельта H нульове, дельта H нульове плюс. І якщо ми знаходимо, А в нас множиться просто на dt, значить, і коли ми будемо з вами інтегрувати dt по 298 і t, то це у нас просто буде як різниця температур. Тому у нас тут буде коефіцієнт А, буде просто домножуватися на t мінус 298. T мінус 298. Далі B. Далі у нас. Так, і ось тут треба розуміти по закону, значить, ну, якщо задати інтеграли, якщо у нас йде інтеграл x по dx, ось це якщо згадати із вищої математики, то це у нас буде дорівнювати, відповідно, x квадрат поділити на 2. Ось, значить, хто пам'ятає, у нас, якщо у нас x dx, і ми знаходимо невизначений інтеграл, то у нас буде, значить, ось туди буде, тут буде рахуватися по наступній n плюс 1, n плюс 1, і тут буде ділитися на n плюс 1. Ось, значить, тому якщо у нас тут x, то це значить у нас в першій степені, 1 плюс 1, тому виходить х квадрат і ділиться 1 плюс 1 ділиться на 2. Ось, значить, тут та сама історія, тому що у нас, ну, тільки замість х у нас тут відповідно t йде, і t у нас знаходиться по dt. І коли ми знаходимо з вами в даному випадку вже визначений інтеграл, то значить у нас буде йти знаходження різниці між цими величинами. Тому у нас в результаті ось тут буде наступний вираз. Значить, якщо ми тут в дужечках напишемо, це у нас буде b помножено відповідно на t в квадраті, b помножено на t в квадраті поділити на 2, bt в квадраті, і це у нас буде відніматися також b помножити на 298, 298, і це також ділиться на 2. І тут 298 також в квадраті. Тому, <clears throat> якщо подивитися, то у нас тут йде значення спільного знаменнику. Так, ну і тут, якщо ми подивимося, у нас b поділено на 2 і тут b поділено на 2 спільні множники, то ми їх можемо винести за дужки. Ну, це ми пізніше зробимо. Далі у нас іде плюс. Тут ми знову ж бачимо, у нас тут c на dt і тут t в квадраті. Ну, знову ж, 1 поділити на t в квадраті можна розписати як t мінус другій степені, тому якщо у нас t мінус другій степені і ми знаходимо по dt це значення, то у нас буде знову ж використовуватися ця сама формула. Це у нас буде дорівнювати. Значить, мінус 2 і ми додаємо 1, значить, це у нас буде мінус 1, тому це у нас буде просто t мінус в першій. І у нас виходить, значить, якщо мінус 2 плюс 1 виходить в мінус першій, тому це у нас буде ділене на мінус 1. Ну, або якщо по-іншому, це буде просто мінус t в мінус першій степені. Ось так воно буде писатися. Тому ось тут у нас, ми бачимо, буде з'являтися знак мінус. Ну, тому, в принципі, оцей мінус можна сразу, значить, переписати, значить, у знак мінус, тому що отут у нас при інтегруванні оцього результату у нас воно буде мінятися. Тому в результаті у нас що тут буде? Ну, у нас t мінус в першій степені ще також можна розписати як просто 1 поділити на t. Ось, значить, тому у нас тут буде ось такий вираз, тут буде мінус, ось, тому що да, мінус 1 поділити на t. Мінус, і тут у нас буде оцей коефіцієнт c буде домножати на 1 поділити на t, 1 поділити на t, і мінус тут буде 1 поділити на 298. Ось таким чином. Значить, це у нас буде інтегрування ось цього результату. Так, ну і тепер, якщо спростити оце значення, то у нас в результаті буде наступне. Значить, знову ж це буде у нас дельта H нульове плюс тут у нас буде А, ну і тут знову ж йде T мінус 298, мінус 298. І тут буде плюс, тут ми b поділити на 2 виносимо за дужки, тому тут у нас буде b ділене на 2, а в дужках у нас буде t квадрат T квадрат мінус 298 і також піднесено до квадрату. Ось. Ну, а там далі у нас мінус С, і тут у нас оцей весь вираз також буде переписуватися. Тому, якщо тепер це все записати в такому уже в кінцевому вигляді, то у нас знаходження зміни ентальпії від температури буде виглядати таким чином. Дельта H нульове, яке знаходиться за стандартними значеннями. Потім у нас іде плюс, плюс ми додаємо А, це у нас коефіцієнт залежності молярної теплоємності, Т мінус 200, точніше тут навіть треба написати дельта А, тому що там у нас оці коефіцієнти також знаходиться різниця. Т мінус 298, Т 298, потім плюс Б поділено на 2, і тут у нас знаходиться нас Т, значить, і тут також дельта Б, тобто ми знаходимо різницю цих коефіцієнтів. Так, і тут буде Т квадрат мінус 298, також піднесено до квадрату. Так, і тут у нас мінус, тепер ми беремо також дельта С, ми знаходимо різницю ось цих коефіцієнтів за хімічною реакцією. І це все у нас множиться на 1 поділити на значення T і мінус 1 поділити на 298. Ось, оце буде кінцева формула. Тому давайте з вами зараз розглянемо конкретний приклад, для того, щоб ви розуміли, як це все рахувати. Отже, візьмемо якусь гіпотетичну хімічну реакцію, тому що там, відповідно, ці таблиці із цими теплоємностями їх треба знайти, я вам їх окремо потім знайду, скину. Ну, наприклад, у нас візьмемо таку простеньку хімічну реакцію. От у нас нехай А просто переходить, наприклад, в 2Б. Ось, тобто у нас йде от така хімічна реакція. Отже, значить, ми спочатку пишемо, ну, щоб було зручніше потім рахувати, дельта H нульове. Значить, у нас А нехай у нас буде мінус 200 кілоджоулів на моль, а 2Б у нас нехай буде мінус 300. Ось, мінус 300, і це зрозуміло, що треба домножити на 2, тому що тут у нас коефіцієнт 2. Далі нам треба <clears throat> знати оці значення коефіцієнтів А, відповідно Б і відповідно С. Ось. Значить, якщо у нас, наприклад, коефіцієнт А, ну нехай то буде 2,1. Значить, тут нехай у нас буде 3,0. Ось, це у нас значення коефіцієнту А, значить, це в залежності теплоємності. Потім Б у нас нехай буде тут 3 і 0. Тут у нас буде нехай 4, 0. Ось, це у нас за таблицею. Потім у нас С, значить, і, до речі, тут треба ще також домножувати на 2 обов'язково, тому що тут стоїть коефіцієнт 2. Значить, і тут 4 також домножити на 2. Потім С у нас нехай буде одиниця.
А тут у нас нехай буде 0,5, ну і знову ж так само домножити на 2. Ну і ви потім повинні знаходити безпосередньо уже різницю. Тут мінус 300 на 2 це виходить мінус 600, мінус 600 ви віднімаєте 200, це значить плюс 200, значить це у вас буде значення мінус 400. Ось, це у вас буде мінус 400 кілоджоулів на моль. Потім тут 3 на 2 це буде 6, 6 віднімаємо 2 і 1, то це у нас буде 3,9. 3,9. Потім тут 4 на 2 – 8, 8 віднімаємо 3, то це у нас буде 5. Ось це буде різниця коефіцієнту B. І тут у нас 0,5 на 2 виходить у нас одиниць. Ну, давайте візьмемо, щоб тут, давайте візьмемо нехай не 0,5, а тому що виходить трішки некоректно. Так, трішки менше. Значить, тут хай буде не 0,5, а нехай буде тут у нас 1,5. От, значить, 1,5 помножити на 2 – 3, 3 мінус 1 виходить 2. Ось, тобто ви повинні від продуктів віднімати реагенти. І от оці результати ви потім підставляєте в оці значення. Ну і нехай у нас, наприклад, ну, зрозуміло, стандарт 298, і у вас завдання треба визначити, яка в нас буде зміна ентальпії реакції при температурі, ну нехай там у нас буде, значить, ну, нехай буде 400 Цельсія. Ось, тобто вас запитується, яка буде зміна ентальпії ось цієї реакції при 400 Цельсія. Ну, ви повинні розуміти, що це 400 Цельсія, для того, щоб перевести в кельвіни, вам треба ще додати додатково 298, і тоді це буде у нас 698 кельвіна. Отже, і тепер треба використовувати ось оце рівняння, використовуючи ось ці результати, які ми з вами прорахували. Отже, значить, що у нас тут буде дорівнювати? Значить, ми пишемо, що дельта H у нас буде дорівнювати. Значить, ми порахували з вами дельта H нульове, це у нас мінус 400, тому це у вас буде мінус 400. Далі плюс. Значить, потім ви додаєте А, коефіцієнт А, також тут у нас іде різниця. Ось, значить, різниця цього коефіцієнту А. Тому ми його порахували, це у нас 3,9. Значить, тут ви 3,9 і множите T мінус 298. T – це те, що у нас по факту, яка у нас температура, відносно якої ми знаходимо зміну. Це 698, тому це у нас буде 698. І тут буде мінус 298. Ось це от тут у нас буде так знаходитися. Потім далі плюс. Плюс у нас іде b поділене на 2, тобто це ми беремо коефіцієнт b 5. Ну, тут вже зразу можна порахувати 5 поділено на 2, це буде у нас 2,5. Ось, це можна зразу порахувати. І тут у нас буде вже значення квадратичне. Тут у нас буде t квадрат мінус 298 в квадраті. Значить, тому Тут у нас буде 698 в квадраті, 698 в квадраті і мінус 298 в квадраті. Ось, значить, це також треба буде потім порахувати. І тепер останній вираз — це у нас С плюс зміна, відповідно, коефіцієнту С по реакції, це у нас двічка, 2. І тут у нас в дужках буде 1 поділити на ту температуру, відносно якої ми знаходимо, 1 поділити на 698, 1, так, ми тут продовжу, значить, це буде 1 поділити на 698 і відняти 1 поділити на 298. Ось. І це у нас в дужках. Ну і там далі вже це чисто йде просто банальний розрахунок, тут треба просто вміти рахувати. Думаю, це, значить, ви це все зможете зробити. Значить, і потім оцей результат, який у нас в результаті вийде при сумі цих всіх компонентів, значить, у нас і буде зміна ентальпії цієї реакції, або так званий тепловий ефект. Ну і таким чином ви можете визначити, чи у вас дана реакція чи буде поглинати температуру при цій теплоту, вибачаюсь, при цій температурі, або навпаки її виділяти. Тому, будь ласка, оцей момент це весь законспектуйте. Це я вам так коротенько розповів про рівняння Кіргхофа. Ось оце рівняння Кіргхофа. І потім таблицю молярних теплоємностей, залежності оцих всіх коефіцієнтів А, Б, С, які треба знати, я потім вам скину в групу. Тому на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.